Живчик телефільм. Так. Зараз зум перевіримо. О, клас. Грушка, подивись <плес> сюди. Скажи щонебудь А що? Та що завгодно. Ну, привіт, Лимончик. У тебе класна ага. камера, ти класний хлопець. Ага. Ну, я не знаю, що ще сказати. Привіт! О, у тебе нова камера. Ага, подобається. Так, а що знімаєш? Чу. І це все! Поки все. О! Ідея! Давайте знімати кіно. А, справжнє кіно? А, а хто буде у головній ролі? А, ти будеш! А? Лимон буде! А я буду режисером! Я за. Я тільки за. Так, акторів у нас мало, але для гарного кіно це неважливо. Груша, М? ти будеш дівчинкою. А зараз я хто? Е, неважливо, ти будеш дівчинкою за сценарієм. Красивою. Звичайно, а лимон буде хуліганом. Він до тебе приставатиме. Приставатиме по голові отримає. Нормально! Моя камера, мене ще й по голові. Ні, по голові не треба. Він приставатиме, а ти покличеш на допомогу. А потім прийду я в ролі героя і поб'ю лимона. Ні, ну нормально, моя камера. Та, та я ж тебе умовно битиму, Це ж кіно. Ну, добре. От поб'ю лимона, і ти Грушко, будеш мені дякувати. А як дякувати? Ну, щось придумаємо. Сцена перша, дубль перший. Дівчинка гуляє, на неї нападає хуліган. Увага! Мотор! <гух> Стоп! Лимон, рано! Вона має гуляти! Сцена перша, дубль другий. Груша пішла! Куди пішла? Куди хочеш, ти ж гуляєш! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Стоп! Грушко, так гуляють у дурдомі. Краще сядь і читай книжку і не дивися в камеру! Так, сцена, перша дубль третій. Мотор mm -hmm. лимон пішов, дівчино. А що ви робите сьогодні? Ввечері <рит> ти що забув? Ми ж на картинги йти домовились. Стоп! грушко, які картинги? Так ми ж домовлялись. Акторка з тебе так добре. Давайте іншу сцену знімати. Хулігани герой. Зараз я покажу тобі, як грати. Грушко, тримай камеру. Лимоне. Я підходжу до тебе і б'ю по голові. <рит> ну нормально умовно б'ю, не боляче. Поїхали сцена друга, дубль перший. Нарешті я тебе знайшов, хулігане. Зараз ти за все відповіси. Не треба, не треба. Я стану хорошим. Не вірю. Стоп, стоп, стоп! Хлопчики, все добре, дуже добре, але живчику у кадрі видно, що ти лимона не б'єш. Давай ще все було по справжньому. Ану, ну, сцена друга дубль, другий мотор. Я знайшов тебе, хулігане. Не Шу здурів? хлопчики. Добре, хоч камеру не розбили. Живчіку, а чого ти мене вдарив? Так грушка сказала. Це добре, що у сценарії ножів не було, а то ви повбивали одне одного. А я вже уявляв, як ми про ковбоїв будемо знімати на конях з пістолетами. Тоді я краще буду конем. Коней не стріляють.